З Євангелія від Матея. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Кажу вам, що коли ваша праведність не перевершить праведності книжників і фарисеїв, то не ввійдете до Царства Небесного. Ви чули, що було сказано прадавнім: не вбиватимеш, а коли хто вб'є, той підлягає суду. А я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого, підпадає під суд. Якщо хто скаже на свого брата «нікчемо», той підлягає верховному суду, а хто скаже «дурню», той підпадає під вогняну геєну. Отже, якщо принесеш свій дар до жертовника і там пригадаєш, що твій брат має щось проти тебе, залиши там свій дар перед жертовником, піди спершу помирися зі своїм братом, а тоді вже приходь і принось свій дар. Шукай згоди зі своїм противником швидко, доки ти з ним на дорозі, щоби противник не видав тебе судді, а суддя тебе не видав слузі й не кинули тебе до в'язниці. Воістину кажу тобі, не вийдеш звідти, доки не віддаси останнього кодранта.